Шановні колеги, добрий день. Вітаємо всіх вас на нашому черговому майстер-класі, який називається «Клінічна супервізія та менторинг рівня знань клініцистів з питань використання останніх міжнародних рекомендацій лікування за БІПАЛ-БІПАЛ-М на практиці». В даній презентації ми з вами поговоримо про цілі та задачі даного менторингу і супервізії, поговоримо про вашу виживаємость рівня знань, про оцінку виживаємості рівня знань і методи, якими ми будемо це з вами оцінювати. Хто буде приймати участь в даному майстер-класі? Це всі спеціалісти, які пройшли навчання на базі нашого національного тренінгового центру за майстер-класом ведення випадку мультирезистентного туберкульозу та туберкульозу з широкою лікарською стійкістю за режимом БІПАЛ. Цей майстер-клас ми з вами проводили ровно рік тому. У нас було п'ять груп учасників. Ці п'ять груп навчалися з початку вересня до майже кінця листопада дві тисячі двадцятого року. Майже кожна група включала по вісімнадцять учасників, дві групи мали шістнадцять та дванадцять учасників. Таким чином, завершили успішно даний майстер-клас та отримали сертифікати у нас вісімдесят два учасники. І тепер нам треба завершити навчальний процес, тобто процес навчання закінчується після того, як ми оцінюємо, оцінимо виживаємость рівня ваших знань на цьому навчальному курсі. І так, ведення випадку мультирезистентного туберкульозу з широкою лікарською стійкістю, лікування за режимом БІПАЛ, як це було і в яких умовах проходило навчання. Як ви всі прекрасно пам'ятаєте, рік тому наша країна на фоні війни з державою-агресором Росією отримала нові додаткові загрози у вигляді бомбардування об'єктів критичної інфраструктури в різних регіонах України. І наші тренінги, вони якраз співпали з цим процесом, коли почали бомбити наші ТЕЦ. На фото ви бачите, це ми вирішили в нашому майстер-класі викласти ці фото для того, щоб На майбутнє наша пам'ять якби зберігала всі ці жахливі умови, в яких ми працювали. Тобто наші онлайн-курси якраз співпали з цими відключеннями світла, якими супроводжувалися ці бомбардування. Відключення світла були і в Києві, відключення світла були по регіонах. Але не дивлячись на це, як ми з вами подивилися попередній слайд, всі п'ять груп е, провчилися в майже повному складі, тільки в двох групах було по декілька учасників, які не змогли, в першу чергу за причин відключення світла, повністю опанувати це навчання. Хотілося б трошки вам нагадати, що ми з вами робили під час нашого навчального курсу по М Р Т Б, лікування за режимом БІПАЛ в рамках нашого онлайн-курсу. Ми всі з вами працювали в особистих кабінетах і, звичайно, все починалося з оцінки ваших рівня знань до тренінгового тестування. Тестування також, також проводилося після кожної теми, короткі опитувальники, і ми з вами розбирали результати до тренінгового анкетування, розбирали ті питання, на які було отримано найбільша кількість неправильних відповідей, для того, щоб зробити акцент на важливі ключові моменти тієї чи іншої теми, яка була включена в навчальний курс. Ми з вами проводили і прослуховували теоретичні презентації, це були гарячі новини щодо БІПАЛу, все те, що було актуальне на той момент, коли ми з вами проводили цей навчальний курс. Після нашого навчального курсу вийшло оновлене керівництво ВОЗ, там уже були деякі оновлення, деякі уточнення щодо лікування за режимом БІПАЛ, за режимом БІПАЛ-М. І е, ці нові уточнення і оновлення, вони вже е, були включені в інші більш там нові навчальні курси, які ми проводили в дві тисячі двадцять третьому році. І е, всі ці оновлення і їх практичне використання ми вже включимо в е, наступний навчальний курс по е, БІПАЛ, БІПАЛ-М в рамках е, проєкту бі ті бі, е, який фінансується е, за кошти ю ес ей ді, в рамках якого ми з вами е, всі працюємо. Але на той момент, е, рік тому, теоретичні презентації, вони були по попередніх міжнародних рекомендаціях.
Крім теорії, ми з вами розбирали клінічні задачі в малих групах, які ви виконували у вигляді домашніх завдань в ваших особистих кабінетах. І тут є фото, деякі фото деяких груп, як це відбувалося. За вашими відгуками, які ви нам дали після проходження цих майстер-класів, це була, напевно, сама така розділ навчального курсу, який користувався найбільшою популярністю. Тобто, коли ми збирали від вас відгуки, то саме виконання і розбор клінічних задач в малих групах виграв в плані популярності. Тобто саме ця, цей розділ вам подобався більшості із вас, скажімо так, подобався найбільше. І вже забігаючи наперед, хочу сказати, що, можливо, в наступних навчальних курсах ми саме цьому розділу будемо приділяти більше уваги і продумаємо, як ще більш цікаво зробити цей розділ щодо розбору клінічних задач. Окрім клінічних задач, які ви виконували в особистих кабінетах, ми зазвичай розбирали з вами і клінічні кейси реальних пацієнтів, які були проліковані за режимом БІПАЛ. Це все було із презентаціями і рентген-картини, і результатів мікробіологічних досліджень, і переносимості у вигляді небажаних явищ. Тобто ці випадки ми з вами обговорювали, тобто саме цікаве, самі цікаві клінічні кейси, які були, ми з вами розбирали, і це також користувалося дуже великим попитом, тому що на той момент, коли ви проходили навчання за майстер-класом по лікуванню за режимом БІПАЛ рік тому, у вас іще досвіду не було, цей досвід був у спеціалістів інституту, і зазвичай вам, як клініцистам, це також було дуже цікаво, які ж саме результати давав БІПАЛ у реальних людей із конкретною демонстрацією конкретних клінічних кейсів. Дуже багато було у нас з вами загального обговорення, коли ми ділилися з вами запитаннями, відповідями. Тобто у вас був такий блок в ваших особистих кабінетах щодо запитань. І протягом всього навчального курсу була у вас можливість задавати запитання щодо тих чи інших питань. Тобто ми максимально намагалися відповісти на всі ваші запитання. Ну і це так само ще додаткові фото на згадку, саме як відбувалося спілкування у нас із вами. Тому Ми говорили і під час самих навчальних курсів. І ще раз хочу повторити, що для нас, як для тренерів, наприклад, саме оці розділи живого спілкування з аудиторією, вони є самими цікавими, самими продуктивними. Ми завжди намагаємося проводити наші заняття не академічно, де йде просто начітка якоїсь інформації, а в першу чергу спілкуватися із вами, відповідати на ваші запитання. Ми дуже любимо, коли нам задають запитання, особливо якщо це складні запитання, над якими треба подумати, які треба обговорити. Тому і наступні навчальні заходи також обов'язково будуть включати подібний формат. Також під час нашого курсу ми проводили, оскільки наш курс включав минулий і моменти психосоціального супроводу пацієнтів, ми з вами презентували креативні методики покращення комплаєнсу між пацієнтом і лікарем. Це мається на увазі, ми демонстрували наші, наш досвід, досвід спеціалістів Інституту фтизіатрії і пульмонології щодо арт-терапії як дуже дієвого інструменту покращення і психоемоційного стану самих людей, які стикнулися з проблемою туберкульозу, так і як елемент профілактики синдрому вигорання у лікарів. До речі, малювати з лікарями за методикою арт-терапії також дуже ефективно і дуже дійсно зменшує синдром вигорання. І так, це ми згадали, що ми робили, да, на нашому навчальному курсі рік тому, і з приводу чого у нас буде а, супервізія вашого рівня знань, ну і, звичайно, менторинг. Тобто мета вже нинішнього майстер-класу, який проводиться за результатами цього навчального курсу річної давнини. Тобто даний майстер-клас – це якраз клінічна супервізія і менторинг рівня знань клініцистів, які навчалися на тому курсі. Мета цього курсу не просто оцінити вживаємость рівня знань, а все ж таки покращити якість знань учасників з цієї теми, яку ми опановували рік тому. Тобто конкретно це лікування за режимом БІПАЛ і БІПАЛ-М на практиці.
Понятно, що першою задачею є оцінити виживаємості рівня знань, але нам дуже важливо з вами обговорити, і ви в анкетках нам це напишете. Ми повинні зрозуміти потребу тем для наступних навчальних заходів, зрозуміти складні та сумнівні питання, в першу чергу клінічні, які викликали, які виникли у вас після навчання, і розібрати всі суперечливі клінічні питання, які виникали в учасників після навчання. Як буде виглядати вже нинішній майстер-клас? У нас з вами буде два фактично заняття, образно їх так назвемо. І якщо ви слухаєте цю презентацію, то ви вже перше заняття проходите. Тобто перше заняття – це ваша самостійна робота в вашому особистому кабінеті на платформі National T B Hub. У вас буде там декілька вкладок, це декілька презентацій, які ви повинні прослухати, декілька клінічних задач, які ви повинні виконати. Ви повинні написати тести до тренінгові. Обов'язково повинні задати запитання спікеру, яке ми будемо потім обговорювати, я про це скажу далі. І е, повинні е, написати таку невеличку оціночну анкетку, е, в якій будуть питання е, з одним правильним варіантом відповідей щодо попереднього курсу і щодо е, подальших е, навчальних заходів, які ви будете проходити на е, платформі National T B Hub. Виконання оцієї такої достатньо великої роботи самостійної в особистому кабінеті ви будете проходити цю роботу протягом тижня, з понеділка по п'ятницю. Тобто в будь-який момент, в будь-який зручний для вас час ви заходите в особистий кабінет, прослуховуєте е, презентації, виконуєте задачки, виконуєте тести, на це вам дається тиждень. На наступному тижні ми з вами зустрічаємось на три години для того, щоб обговорити виконання вашого домашнього завдання, клінічні задачки в малих групах, обговорити результати вашого тестування і, що саме головне, ота блок запитання спікеру, кожен із вас повинен обов'язково задати запитання спікеру. Ми чекаємо, що це буде якась клінічна ситуація е, пацієнта з режимом БІПАЛ, можливо, з якою ви особисто стикнулися, або ваші колеги стикнулися і ви це обговорювали. Бажано, що якась складна клінічна ситуація, яка викликала у вас сумніви, як краще діяти в тому чи іншому випадку. Або, можливо, якесь питання теоретичне, яке вас цікавить щодо БІПАЛ, БІПАЛ-М. Тобто все це ми плануємо обговорити з кожним із вас під час цього заняття на наступному тижні в реал-таймі. Оскільки вас багато, вісімдесят два учасники отримали сертифікати, з усіма вісімдесятьма двома учасниками ми не зможемо за три години пройти всі ваші запитання і так далі. Тому ми розділили на три групи нашу велику спільноту, яка пройшла навчання по БІПАЛу. Тобто це буде десятого або одинадцятого або дванадцятого жовтня дві тисячі двадцять третього року. Яка буде структура оцього заняття в реал-таймі? Тобто ми е, з вами розбираємо результати тестів на початку, розбираємо е, клінічні задачі, які ви виконали у вигляді, навч-, е, вигляді е, е, задач на платформі. Е, і е, за рахунок цього оцінюємо, е, особливо по результатам первинного тестування, е, наскільки е, виживаємость ваших знань відповідала тим даним ваших післятестових анкет, які ви пройшли рік тому, тобто під час попереднього навчання. Задачки клінічні ми вже оновили, вони вже відповідають останньому протоколу, вони відповідають сто другому наказу. І я так думаю, що там вони будуть дуже для вас цікавими, тому що там реальні клінічні ситуації описані, і ці задачі, вони в першу чергу направлені не скільки перевірити правильність ваших дій в тій чи іншій ситуації, ніж в першу чергу зробити акценти, як в цих ситуаціях краще зробити для вашого практичного навчання. І це вже буде більше компонентом менторингу, тобто навчання, ніж компонентом супервізії. Тобто, якщо, наприклад, оцінка тестування це буде більше як компонент супервізії, то аналіз клінічних задач це як компонент менторингу. Ну і е, важливим компонентом менторингу буде, звичайно, розбір клінічних запитань від учасників, відповіді на ці запитання. Це якраз отой блок, про який я вам говорила, е, там, де ви повинні задати запитання спікеру. Після того, як ми з вами пройдемо оці три блоки, Далі вас чекає знову ж таки самостійна робота. Ви повинні написати заключне тестування щодо оцінки виживаємості рівня знань. Тобто це будуть ті самі питання, які ви будете писати в своїх особистих кабінетах, і які ви побачите, які ви бачите, і, можливо, вже хтось виконав на даний момент на, в блоці першого заняття самостійної роботи. Ну, знову ж таки, які етапи? Ми вже про них трошки поговорили, ще раз зроблю акцент. Тобто перший етап – це самостійний вхід в особистий кабінет в будь-який зручний для вас час. Ви це зможете зробити з другого по шосте жовтня дві тисячі двадцять третього року. І ще раз хочу зробити акцент, що обов'язковим є надання розгорнутого клінічного запитання до спікерів. Коли ви будете писати своє запитання, отака відповідь, як немає питань, питання відсутні або щось схоже, не зараховується, тому що ми абсолютно всі ваші клінічні задачки кожного учасника ми відкриваємо, перевіряємо, дивимося, що ви пишете, і так само ми дивимось, і потім будемо знову ж таки робити з цього презентації і виводити на екран ваші клінічні запитання до спікерів, які ми потім загалом будемо обговорювати. Ну і е, оцей другий етап, це друге заняття, робота онлайн в real-time в малих групах, тобто це оце якраз той стрім, який ми з вами будемо проводити. Які умови отримання сертифікату? Даний майстер-клас, він є не просто е, менторингом і супервізією рівня знань, він ще й є е, майстер-класом, офіційно зареєстрований в Центрі тестування МОЗ, який дасть вам двадцять балів безперервного професійного розвитку. Але бали не роздаються просто так. Тобто для того, щоб отримати сертифікат даного конкретного майстер-класу, вам треба виконати всі завдання в ваших особистих кабінетах, тобто абсолютно всі вкладки повинні бути активовані, презентації повинні бути переглянуті, всі завдання повинні бути виконані. І друга обов'язкова умова – це присутність в реал-таймі три години протягом другого заняття у визначений час. Це, скажімо так, обов'язкова умова, тому що якраз real-time є самою важливою частиною, тому що ми з вами тут будемо проводити саме менторинг і супервізію по ваших виконаних домашніх завданнях. І якщо хтось не буде під час реал-тайму присутній, то сертифікат така людина не зможе отримати, тому що, ну, це якби важлива складова частина нашого майстер-класу.
Ну і онлайн-навчання, в принципі, за нашою думкою, ми завжди показуємо цей слайд і завжди про це говоримо. Це дуже цікавий і креативний процес, по крайній мірі, на нашій платформі National T B Hub. І ми з вами будемо і зараз, і надалі навчатися онлайн, не дивлячись на те, що і звичайні офлайнові заходи, і е, на базі нашого національного тренінгового центру, і на базі якихось інших навчальних тренінгових центрів також будуть проводитись. Але закликаємо вас і далі приймати участь в наших онлайн навчальних заходів, тому що вони дають і знання, і креатив, і спілкування, не дивлячись на те, що ми знаходимося фізично в різних місцях і не можемо потиснути один одному руки. Але все ж таки навіть е, подивитися у е, очі один одного, хоча б через екран комп'ютера, ми все ж таки зможемо. Тому е, дякую вам, колеги, за увагу і поїхали на онлайн-навчання.